Вареники он ліпе такі, що я тебе дам. Всім привіт! Добрий ранок. Ну, у нас ранок, відео, як зазвичай, ввечері. Треба придумати якесь нове вітання. А то ж це вже одноманіття, всім привіт, надоїло. Надо над цим задуматися. Що я, значить, нацепив диски? Видно, не видно. Е, Дефт агрокалини. І лечу туди, де ми залишили підпар. Е, Жди доща, не жди, а дискувати потрібно, так як люди не зрозуміють, скажуть, що ти нам тут бур'яни розводиш. То треба задіскувати площу, е, щоб воно це все перемульчувалося, і ждать доща. Там доща, оце те, що я говорив в попередніх відосах, пройшов локально. Значить, доїхали ми до тих площ, де залило, що я говорив, що ніяк не доїхати. Вірні, ми не доїхали, ми пішком дійшли. Там картина яким образом? Залило так, що просто. Зараз буде оце сушить сонце і візьметься корка. І той процент, який не виліз, то я думаю, що вже не вилізе соїнок. Думаю, якісь десять-п'ятнадцять процентів сої залишиться в землі, того що візьметься корочка, вона її не проб'є. Сходи там отримані, там все, в принципі, тіп-топ, але ще момент, що посічене листя на сої. Є моменти побитості е, листочків, то есть або був дощ з крупною каплею. Папуас, йо-моє, я думаю, мене обганятиме. Е, або був дощ з крупною каплею, або е, град. Ну там залило, там гумус на дорогу із сусіднього поля позносило, там достав, там те що. Лівіше, так якщо ми оце їдемо відносно нашого руху, то есть зліва отам. А от куди ми їдемо, там взагалі взагалі немає нічого. Не було, вірніше, то есть влаги як такової там немає. Зараз подивимося, як воно там це все перемішає. Треба дисконуть, бо пішов бур'ян і крепко пішов бур'ян, і всякий там, який хочеш, і лобода, і свірі... Ні, свіріпи, правда, нема. Мишії, пирії і так далі. Чому залишили підпар? Тому що не встигли. Ми думаємо, ми розраховували як, що класику везде відсіваємо, а потім кукурудзиння по кукурудзинню, по прямому посіву і влупашимо. Типа ж там же ж листям накрите, там вологозабезпечення надовше хвате і тому подібне. Думаємо, приїдемо в останню очередь, бризнем, посіємо, то і все чітко. Ну і в итоге досіялися, поки ми все тут обсівали, а приїхали туди, а там, де листя немає, там уже корка, там уже асфальт. Ну і було прийнято рішення, що не будемо сіяти, залишимо під пар. Так, мигалочка. Траса міжнародного значення.
Гарій пішов. Е, що я казав? Бризнемо і посіємо. Ну, не тут то було, тому я й говорив, що в цьому році оптимальні, ну, на посів було буквально там п'ять, може сім днів. А МТ-зонами, блін, не вспіваємо. Не вспіваємо, йде затримка по обробітку ґрунту, коли ми говоримо про, про класику, і тому потрібно щось думати, аналізувати. Класним ще й аварійку, хай мега, да? Щось траса не загружена сьогодні. Картошку продають, нікому на картошка. О, яєчко є. Домашнє є домашнє. Що, це ж значить побув, подіску, задіскую цілий день. Поработаємо. І подивимо, що вийде. Приїду, де треба ще настроїть е, диски, бо е, тяги ж оці перпендикулярні землі, вони налаштовані ж на оприскувач. Вони повністю скручені, то треба буде щось там розкрутити, винт під, підкрутити, підвертіть, глибина і так далі. То, то есть, відрегулюємося, тоді вже щось покажу. Ну, а прямо спокій в Харків собі сміло. тридцять шість кілометрів. Четвертий діапазон, буква С. А, Б, С, Д. То ще остався один, одна швидкість. На Д це буде там сорок, сорок два, може сорок три. Ну я на ній очкую їздять, їжджу так. В транспортному це, звісно, не М Т З, як не крути, навалив і печеш, печеш, печеш. А МТ-зона, блін, скільки там, двадцять дев'ять, мать, на вісімдесят другому шандорив. Це за колю, як ми їхали Арпалом рубать. По-моєму, щось таке. До речі, ж МТ-зон там бачили, взриває TikTok. Вже шістсот з лишнім тисяч переглядів відоса. Там, де чоловік на автопілоті, на МТ-зоні. А що він там робив? Дискував, по-моєму. І що ви думаєте? Це ж чоловік, він як, він то купив з автопілотом, але в нього було бажання його продати. Кстати, тобі привіт, я знаю, що ти мене дивишся, Влад чоловіка звати. І хотів продавати. А тут же ж, як я проплатив же ж, виходить, цей сигнал, ну, безплатний. На карточки поповнив. І чоловік же ж приїхав додому, і воно ще працює. Ну і типа ж раз, да другий, да третій, та попробував, там же ж типа все по красоті, чотенько. Тоді ж создав TikTok, виставив е, на TikTok відео, дивлюсь, йомаю, мій МТ-зон колись був. І пишу ж, списалися в Вайбері, бо у мене десь номер його потерявся. Що там, кажу, думаєш продавати? Та ні, вже ні.
Вже типа привик. І пише, каже, щось не робить. Не робить, в смислі, автопілот. Так, а що там може не робити? Кажу, ти пробував счет поповняти? А чоловік же ж як, не в курсі, що надо, що є дві сім-карти, якими поповняєш рахунок там і тому подібне. Та я йому скину, а ще я їх забув йому изначально отдати. Я йому скинув ті номера, должен поповнити, должно все работать ідеально. Ну, чоловік довольний, каже, поки не продаю, ще ще на носі оприскування. Ну, а там, де він як оприскається, то там, я думаю, вже ніхто його нікуди продавати не буде, тому що це дійсно річ корисна, і той, хто її не попробував, цього не зрозуміє. Ну, може, є такі, що розуміють, але ж фінанси поють романси. А є ж, які воно не нужне, можна від руки поїздити. Там можна взагалі і пішком ходити, це ж таке. Тобто сапку взяв, да й пішов, там, чи ручний на плечі оприскувач, чи полетів. Тобто тут це все індивідуально, кожен дуріє по-своєму. В общем, все, телепати довго не буду, треба показувати роботу. Прямо на ба... кажу, на базу, на поле, там підналаштуюся і покажу, що там у нас за обстановка, там жах. Наскакався, щось я чуть-чуть передихнув. Ну, оце по существу, коли <laughs> побачите оцю площу і зробите критику, скажете, йопти, оце дохазяйнувались. Оце критика буде по существу, питань не є. Ну, маємо, що маємо. Ну, коли ж пишуть і везде шукають якийсь підйом, то тут результат на лице. Дискую, диски, ну просто я задоволений ними на сто п'ятдесят відсотків. Як ви бачите, фон. Бур'яни, блін, в коліно. Де є вище, де є нижче. Але дивіться, яку він робить грядочку. Вони, вірніше, роблять. Тут асфальт. Не вдовбеш. Суш неймовірна. Не було на цих ділянках дощів взагалі. Це, знаєте, бур'яни, як ото покровні культури сіють в зиму. Так і оце тут у нас бур'яни такі легесенькі, щоб розрихлювали почву. Ну тут я ж кажу, асфальтіще. Зараз пальці позбиваю. Але диски роблять отаку грядочку. В два проходи вони взагалі роблять пиль. Так що, хто там казав по сухому, покажи, вони ось е, нічого робити не будуть по сухому. Ось дивіться, глибина. Глибина є. У два сліда роблять реально картинку.
Умні люди, ті, хто вкурили, у нас ось по сусідству хлопці купили, побачили роботу оцих дисків і купили до Джона чи п'яти, чи шестиметрові. Дискують ними і сразу, і сразу сіють. Ну що тут? Красота. Яке було, яке стало. Безперечно. Ну, знаєте, так от, як ото кажуть, що не робиться, те робиться до кращого. Потовчем зараз тут, потім може, може бути, колись пройдуть дощі, ще одну дисковку. І можна сміло сіяти пшеничку в сроки. Ну, бур'яни такі вони, невисокі. <laughs> По пів метра, по метру. Ну нічого. Апарат справляється за рахунок того, що тоненький оцей диск гострий. Вся стійка грає як вліво, так і назад вперед. Воно розрубує оці всі бур'яни ідеально. Так що диски чіткі. Не знаю, була б АГДшка, було б цікаво АГДшку загнати. Ну тут результат на лице, пошліть кататися. Покажу вид з трактора. Взяв діагоналічку. Оце автопілот. Красота, красота. Якби вручну, ну хрень зна, в мене б воно бо така діагональ би була, це сто процентів. За всіх інших говорити не буду. Так, трогаємо. По скорості, по скорості. п'ятнадцять кілометрів. чотирнадцять, п'ятнадцять. І он які бур'яни. А, за пилюкою не видно. Робота ідеальна. Якщо ми говоримо саме про обробіток, класичний обробіток ґрунту, чи мінімальний, як його правильно назвати. Якщо дисковка, то виходить ж мінімальний. Ну, якщо буде оранка, наприклад, то це буде класика, да? Просто ліс.
Гарно диски працюють, безперечно. Тут до них нарікань немає ніяких. Як вони будуть ходити далі, в тому плані, що подшипники мене хвилюють саме найбільше. Тому що підшипни-, підшипниковий вузол не обслуговуємий. І як воно це все діло буде, не знаю. Так, вже можна тепер отак трендіть, бо назад іду вручну. Ці ж клиночки із-за того, що в нас діагональка. Оце ще яма, оця від одного диска, це напрягає труба. Зараз перейду на іншу ділянку і там е, попробуємо зняти один крайній, той, що виступає чуть-чуть за каток. І попробуємо, може не буде так яму він рить. Так що далі покажу. Батя готовий обід, а на обід знаєте що, як ото операція «Приключення Шурика». Операція і приключення Шурика. Ну, коротше, ви поняли, фільм про Шурика, советский. Як той е, попав в обіз'янник, а потім його на виправні роботи відправили на стройку. І сидів на обід, шашличок наминав. Так що на обід сьогодні шашличок. Покажу ще собачок, кому цікаво. Блін, ЧП ж случилося. Я так, блін, розстроївся. Спочатку зрадів, а потім, коли побачив, вже розстроївся. Суть такова, батя збоку, дискує. Сидим, нарізаємо. Кажу, диви, заєць побіг. Маленький. Кажу, давай його, типа, возьмем в руки, заберем з собою, хоч, я хоч в руках його подержу, ніколи в житті не держав. А він каже, що нельзя брати зайців у руки, потім у них е, якийсь там, ну, от людей запах, скажімо так. І тоді зайчиха, яка буде бігти мимо нього, його, типа, не покорма. Типа, ну, не, не, неправильно це. Ну ладно, хай біжить. Тут налетіли сороки, черв'ячки ж собирають, і ті сороки хотіли ж замудохать того черв'ячка, ой, того черв'ячка, зайця. Ну я бібікнув, вони злякалися і побігли. Потім проходить время, прилітають агрономи. Агроном це ж у нас лелека.
І туди ж сюди далі дискую. Дивлюся, уже в роті, в клюві зайчик. Походу там їх було двойко. І я одного із них тупо перемаслав. Блін, підрозстроївся. Ну я ж, блін, не бачив, не спеціально, не хотів таке горе наробити. І одного зайчика малень-, маленького лишив життя. Обідно, конечно. Ну а що ти зробиш? Так що печу, далі покажу. Це показую, яке було. Зараз покажу, яке стало. Стало. Бомба. Що-що, а робота робиться чотенько. Те, що там е, сухо і дощів не було, це понятно. Те, що ми запустили бур'яни, це теж понятно. Але результат, результат на лице. Були отакі, блін, бур'яни тут стояли. Ідеально, їду ось, м'ягенько. Ну тільки це проблема за цими, блін, борознами. Одна сторона, як і на ГДшки лупаша. Не знаю, інтересно буде подивитися у хлопців на п'яти чи на шестиметрові. В них теж оце горне, чи там якось по-другому конструкція зроблена. То якби зробити людську конструкцію, ну, в тому плані, щоб не закидало, було б ідеально. Ну, попробуємо зараз зняти. Зняти оцей диск. Тут треба відкрутити тільки два болта. Дасть воно щось чи не дасть. Вроді би, як дивишся, вроді би йде за котком. Ну цей теж йде за котком, ну за ним немає ж ями. Ну знімемо. Далі покажу, може модернізуємо чуть-чуть. Мишка. Ух ти, аферістка малолетня. Не хочеш сидіти тут? Наказані, кстати. Вилазять за двір. Кабелі при-, прибіжать, подратують і крутяться і щімляться за забором. Буча. Ух ти ж і кобилиця. Хороша така собака. Чача, а ти там що? Щось ти підхудала. Літо, навірно. На сьогодні робота кінчилася. Довгожданний дощ, довго ми його чекали. Ну, блін, аби я знав, що треба задіскувати, щоб пішов дощ, то я б це все діло почав робити раніше. Вареники он ліпе такі, що я тебе дам. Так, треба подимати диски, бо вже не тяне, вже все. Вареники наліпило таке, як каже той тіктокер. <laughs> Труба.
О, оце він, оце він. Аби ще він такий пройшов он там, де в нас соя на сплошному, була б взагалі взагалі бомба. Йома, я його поворачую, а він не поворачує, <laughs> тому що мокро, сиро. Чи може й не мокро, може й не сиро. Ні, це хороший дощ, це, звісно, бомба. Так, все, на сьогодні процес роботи закінчено, дощик іде, то есть по феншую те, що книжка пише. Ставляю трактор, ну а завтра продовжу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.